Вже протягом місяця в нашому місті існує жіночий волонтерський клуб «Бджілка». Дівчата займаються сушінням борщів, плетінням маскувальної сітки, в'яжуть шкарпетки, шиють маскувальні халати. Ми запрошуємо всіх небайдужих мешканців міста залучитися, об'єднатися навкруги цієї роботи, щоб допомогти нашим воїнам там на фронті. Ми потребуємо і будемо вдячні за допомогу в плетінні в'язаних речей. Також нам необхідна пряжа, нам необхідні е, біла тканина для того, щоб плести маскувальну сітку. Якщо хтось може, має якусь хвилинку і прийти допомогти в'язати сітку, ми будемо дуже вдячні. Якщо хтось вдома має час і можливість і вміє в'язати шкарпетки, також долучайтеся до цього процесу. І ще, якщо в кого є сушарка вдома, то ми будемо вдячні за те, якщо ви долучитеся до процесу сушіння овочів, для того, щоб ми сформували борщі в пакет, пакуночках і відправляли хлопцям на схід. Сьогодні ми готуємо чергову відправку в зону АТО. Люди, небайдужі мешканці міста, поприносили багато теплих речей. Це і ватяні штани, це і светри, і куртки, в'язані шкарпетки. Ми працюємо з дев'ятої ранку до шостої години вечора. Якщо буде потреба, ми готові бути відкритими і набагато довше. Якщо є бажаючі приходити плести сітки після шостої години або після роботи, будь ласка, ми будемо відкриватися і будемо тут знаходитися. Ми знаходимося в будинку культури «Зоряний», двадцять третя кімната, другий поверх. Миру нам усім і перемоги!